Індійська народна казка. Діло роби, та й про себе дбай. Слуга передусім має запевнити свого пана, що тому без нього годі обійтися. На півночі Індії, в печері на горі Абдурашикшара, жив лев на ім'я Махавікрам, що значить відважний. І от оселилась в його печері миша. Як тільки лев лягав у печері відпочивати по обіді, миша вилазила з нори і починала гризти левову гриву. Так вона й жила спокійно і безтурботно. А лев нічого не помічав. Та ось одного разу ліг він, як завжди, спати, і тільки-но задрімав був, як миша вилізла з нори і забралася в його гриву. Почув лев, що хтось вовтузиться в його гриві, і штурнув головою. Злякалася миша, вискочила з гриви й шаснула в свою нірку. Побачив її лев і здивувався, чого це вона вовтузилась тут. Подумав він і подивився на свою гриву. Тільки тепер він помітив, що половини гриви в нього від'їдено. Страшенно розгнівався лев і вирішив одразу ж покарати негідницю. Кинувся він до нори та хоч як намагався просунути свою величезну лапу в мишачу нірку, нічого не міг удіяти. Тоді надумав лев обдурити мишу. Ліг він другого дня в печері й прикинувся, ніби спить. І як тільки миша вилізла з нори, лев підскочив і накрив її лапою. Але маленька миша швидко прослизнула між його пазурами і знову сховалася в норі. Ще дужче розсердився лев. Став він думати і гадати, як йому позбутися такої прикрої сусідки. Думав, думав, та нічого не міг придумати. Відтоді лев утратив спокій і сон. До того дійшло, що він навіть до печери заходити боявся. І от одного разу, коли блукав він сумний по лісі, трапилось йому підійти до одного села. Вийшов лев із лісу, подивився на село і хотів був повернути назад. Коли це бачить, сидить на дереві кіт. І тут щаслива думка майнула в його голові. І як це я одразу не придумав, сказав сам собі лев. Ось хто визволить мене з біди. Зрадів лев і побіг до лісу. Там він убив жирного оленя й знову повернувся до села. Підійшов лев до дерева, де сидів кіт, і гукнув його.
Побачив кіт лева й так перелякався, що мало не впав з дерева. На силу вдалося левові заспокоїти його й умовити підійти ближче. Нагодував лев кота смачним оленячим м'ясом і намовив його піти до нього в печеру жити. А за це лев обіцяв усе життя годувати кота досхочу. Відтоді не мав кіт клопоту. Щодня носив йому лев свіже м'ясо, вів з котом приємні розмови і навіть дозволяв йому погратися своїм хвостом. Почула миша, що в печері оселився кіт, і вже не наважувалася вилазити з нори. Заспокоївся й лев. Тепер уже він не боявся, що миша відгризе йому гриву, і спокійно спав у своїй печері. Проте миша часом піщала, і лев знав, що вона ще тут. І що частіше вона піщала, то більше лев приносив котому смачного м'яса. Отак би й прожив кіт усе своє життя, розкошуючи, якби розумний був. З часом миша так очманіла від голоду, що забула і про кота, і вилізла з нори. Отут-то дурний кіт і впіймав її, та й з'їв. Минуло кілька днів, миша вже не пищала, і тоді лев зрозумів, що кіт убив мишу. Лев заспокоївся і перестав носити котові м'ясо. Терпів кіт, терпів і незабаром так охляв, що побоявся зовсім з голоду вмерти, і втік назад до свого села. Тому-то я й кажу, додав Даманак, якщо хоче слуга жити розкошуючи, він повинен завжди тримати свого пана в тривозі. Погодився з ним Катаракт, і вони обидва пішли до Сандживака. От вийшли вони на галяву, де пасся Сандживак. Каратак гордовито випнув груди і сів під деревом. А Даманак підійшов до Сандживака ближче і сказав: «Ей, буйволе, слухай мене! З наказу Магараджі над Магараджами Пінгалака мене призначено охоронцем цього лісу. А ось його головний воєначальник Катарак. Ясновельможий Каратак наказує тобі негайно йти до нашого володаря і уклонитися йому в ноги, або ж одразу забиратися геть з цього лісу. І пам'ятай, наш володар дуже запальний і скаженіє через найменшу дрібницю. Якщо ти гаятимешся, то не знаю, що він з тобою зробить». Вислухавши Даманака, Санджанак, який не знав звичаїв цієї країни, підійшов до Катарата, шанобливо вклонився йому і сказав: Вітаю тебе, головний воєначальнику, що накажеш? Ти що, буйволе? Набундючившись від пихи, вимовив Каратак. Хіба не чув, що сказав тобі Даманак? Якщо хочеш жити в цьому лісі, йди і уклонися нашому володареві. Якому володареві? Здивувався Сандживак. Нашому володареві, магараджі над магараджами левові Пінгалаку, сказав Каратак. З переляку Сандживак мало не зомлів. О, мудрий Каратаку, запинаючись і тремтячи всім тілом, пробелькотів він. Я піду, але спочатку пообіцяй, що ваш володар нічого мені не зробить. Дурний буйволе, відповів Каратак. Чого ти так злякався? Наш володар наймогутніший з усіх левів. Він вважає за негідне для себе вбивати таких, як ти, травоїдних тварин. Послухався Сандживак і пішов до лева. Коли вони підійшли до левового лігва, Каратак і Даманак наказали зачекати на них, а самі пішли до Пінгалака. Ну що, бачили ви його? Спитав Пінгалак, коли шакали підійшли до нього. Так, Магараджо, ми бачили його, відповів Даманак. Це буйвол, і ти не помилився, він дійсно дуже сильний. А зараз він прийшов разом з нами і хоче тебе бачити. Але ти заспокойся, Магараджо, і не бійся його, він і справді дуже грізно реве, але ніколи не треба лякатися звуків, адже самі по собі вони ніякої шкоди вчинити не можуть. Сказано, ніколи не лякайся того, що чуєш, доки не дізнаєшся, від чого воно походить. Так завжди робила одна жінка і тим заслужила загальну повагу. А як це сталося? Спитав Пінгалак. І ось що розповів Даманак.